Добрий ранок, наші любі та шановані глядачі. Що ми тут сьогодні робимо? На природі красиво, шум річки. Юля, що ми тут сьогодні робимо?
А ми сьогодні будемо показувати тренування на руки.
Блін, а я думав, ми просто зазвичай встали сьогодні пораніше, тому що останнім, останнім часом доводиться підніматися о четвертій ранку з деяких об'єктивних причин.
Подивись на сонечко, да?
Отже, насправді, чому ми тут сьогодні? Ми останнім разом зняли класне тренування на руки, воно визвало певний резонанс. Але тренування було в залі, а нам задали закономірне питання. Зал – це класно, але що робити, якщо літо, свіже повітря і хочеться зранку вийти, щось потягати? Чи можна в таких умовах зробити руки? Ну що ж, ми вважаємо, що можна. Пробували, поділимося. Поділимося.
Да? Зараз все покажемо.
Нам треба турнічок, бруся, якийсь там пару примітивних тренажерчиків вуличних. Пішліть.
Пішліть.
Ми будемо робити хитро, методично. Тобто, вважаючи, що це ранок, треба краще що? Розім'ятися, а не дертися зразу, пробувати там відірвати собі руки або ноги. Отже, ми почнемо з вправ, які трошечки легші, і вони нам дадуть перший памп і розминочку. Підготують зв'язочки, суглобчики, сухожилля до наступної роботи, більш силового характеру. Ну і заодно тормознуть нам е, оцей фактор, що доведеться, доведеться з собою тягати якісь там диски, ремені для підвищення навантаження. То ми зразу що, що зробимо з тобою? Принцип попередньої втоми. Так, ми зараз їх загру-, завантажимо на початку, і потім вже нам не доведеться нічого на себе чіпляти або нікого. Полетіли. Перша вправа розгинання рук, такий імпровізований французький жим. Зараз поясню, чого робимо через рушник, поки Юля буде робити після мене. Значить, стаємо в таку позицію і починаємо просто навантажувати свої трицепси в такому положенні.
Да, зверніть увагу, що працює саме трицепс. Біцепс у нас виключається. Все, трицепс працює ця зона. Біцепс взагалі у нас дистанційований, вимкнений в даній вправі.
Давай, пробуй, я буду пояснювати. Отже, чому через рушник?
Мені по місці моєму, моєї служби задавали питання, як ти зробив собі такі передпліччя, вени. Ну, насправді в мене вони такі малі дохлі, але все ж таки спеціально я їх особливо не треную. Просто от різноманітні хвати. Наприклад, ось Юля робить через рушник. Хто захоче спробувати, той спробує, що тримаючись таким чином, ми вже додатково навантажимо м'язи передпліччя. Тренуємо ніби трицепси, але отримаємо другий позитивний ефект, то що ми саме стискаємо принцип каната. Перша вправа був такий приблизно французький жим на трицепси. Відчуло вже навантаження?
Там повністю вже розігрілися.
От я зробив двадцять разів, вже пішов памп. Зараз зроблю тут же, тримай, біцепс.
Угу.
Тільки багато вправ не будемо показувати, показуємо їх кілька, але такі, щоб в тему. От я роблю таким чином, знову ж таки, не найширший м'яз, а на біцепс. Тобто я просто складаю кисть руки до плеча.
Все чітко бачимо, да, як вмикається.
От таким чином. Ого, вже горить. От зараз найширший м'яз виступив в ролі якогось там стабілізатора. <clears throat> Я ромбовидний. Але класно відчув отой самий брахіаліс. Юля робить з таким розведенням, вона хитрить. Вона не тільки на брахіаліс виводить, вона вставляє внутрішню головку таким чином. Вивертає і скорочує її от з центру. Є відчуття. Тут у неї зараз каша з маслом. А в мене була поки просто крупа. Давай.
<laughs> В якому сенсі каша з маслом?
Ти зробила двадцять разів.
Ні, звісно. Каша з маслом. Я ж дівчинка.
От вона вміє. Зараз покажемо трошки важчий варіант, який мені сьогодні робити взагалі не хочеться. У мене вже таке відчуття, що вже можу просто їхати додому. Так, і трошки важчий варіант. Як кажуть, для просунутих, да, чи продвинутих, як правильно не знаю. Просто збільшуємо кут. Що ми робимо? Ножки закидаємо нагору, да?
Да.
Якщо впаду, то... Ой. О, таким чином. І принцип роботи той же самий. Більше ваги дали собі на ручки і виконуємо. Знову ж таки, збоку може здатися трошки нібито коряво, але я не роблю оцих ось прогинів, різноманітних зведень лопаток. Чому? Тому що тоді роботу забирає нас хто? Розвернись. Тоді за роботу нас забирає оцей шикарний м'яз, низ трапеції і найширший м'яз. А нам що треба? Лапа. Юля сказала, хочу руки як у тебе.
От ми і робимо такі руки. Щоб хейтери трохи там показилися, що в них руки менші, да, чим у тебе. Ну, типу, ці псевдомужики. Ну, то вже таке діло. Так. Що ми покажемо далі? Трошечки збільшимо навантаження. Трошечки збільшимо навантаження. Яким чином? Отут уже вам в допомогу бруси. Якщо ви по-чесному зробите чотири-п'ять підходів цього, що ми робили по двадцять разів, наприклад, той же самий трицепс і біцепс, то потім уже бруся здадуться вам не просто прогулянкою. Ну, все ж таки, я перейду на цей бік, щоб не говорити спиною в камеру. Звичайні віджимання, але є нюанс. Ми будемо працювати на м'язи трицепсу. В чому відмінність? Лікті суворо назад, так?
Да, да.
В цьому хваті. І робимо так, щоб корпус вперед не нахилявся. Да? Да.
Все, як я не люблю, да?
Щоб корпус не нахилявся, треба зробити трошки ножки перед собою, отаким чином. І працюємо ліктями назад. Ось рух. І я відчуваю просто розгинання в лікті. Якщо там груди десь трошечки і є, то вони там ледь-ледь-ледь. Ось таким чином.
Це естетично і красиво, я б тобі сказала.
А?
Ти можеш качатися ще.
Ну, двадцять повторень, давай почнемо щось легенько. Ось таким чином вивести навантаження більше на трицепс, а не на грудні.
Натягувати лікті назад.
М-м. Положення ліктя, але що треба зробити? Просто спробуйте зробити, от зараз буде трицепс, цей, грудна.
Ось опустити лікті.
Опусти лікті. Так, притисни.
Раз. І витискувати вперед.
І спробуй просто зробити розгинання в ліктьовому суглобі.
Угу. Лікті опускаємо.
Звісно, груди ми повністю не вимкнемо, але таким чином ми все-таки дамо навантаження туди. Якщо у вас питання з брусами, то в принципі як аналог може бути така вправа. А ну спробуй ще вкрутити під низ під себе.
Отак.
Да, а тепер роби.
Угу.
О!
Да, чітко.
І зразу грудь у нас покинула чат. От по Юлі видно. І максимально вимкнулися трицепси. Клас. Давай ще три рази. Під себе лікоть. О! О, так, красотка.
Ух, допоможи мені вилізти тепер. Опа, ух ти ж. Дякую. Якраз працюють ті зони, котрі завжди дівчата говорять, що в них проблемні. Тобто, коли ми піднімаємо ручку, у нас там туди-сюди.
Все висить.
Е, казку про червону шапочку, пам'ятаєш? Бабушка, зачем тебе такие большие зубы? Да? Там, девушка, зачем вам такие большие руки?
Щоб були.
І тут залежить на фоні кого ці руки, да? Насколько они большие.
Тут навіть є додаткова вага, якщо ви бачите.
Давай на той бік.
На той бік, де немає додаткової ваги.
Да.
Хорошо.
Хтось тапки загубив.
Забули з учора.
Прикинь, як людина качнулася, що тапки лишилися.
Так, раз. Ручки розвертаємо до себе хватом, правильно?
Якщо ми хочемо до голови безпосередньо отут, ми розвертаємо. Якщо ми хочемо дійти в брахіаліс, ми взагалі можемо взятися отак ось, або таким хватом. Так же ж?
Угу.
Ну, ми показуємо класику. Е, хочу, щоб вужче взялися.
Давай.
А тепер знайди це положення, присядь. І зараз не повна амплітуда, але будеш робити от неправильне підтягування. Пам'ятаєш?
Угу.
Поїхали. Не вставляй груди, сутулься. О, о, красотка. І начебто плечима подавайся до кісті. О! Ти можеш навіть трошки привстати. Але податися. О, так, да. Нащо ж ти, ти все одно піднімаєш вагу. Ти суть тому, що ти сидиш і знаходимо це ж. Так, знайшла. Красоточка. Це для тих, хто ще не готовий підтягуватися. Або для дівчаток, які хочуть собі руки в тонусі. Є контакт?
Есть.
Ну, то пішли далі тепер. Я залізу на турнічок. Йдемо. Показувала це неправильне підтягування, типу, нам там всі вау, все одно там буде найширший м'яз. Люди, у кого він генетично не розвинутий, якщо ви на перекладині підтягуєтесь навіть не зовсім там вставляючись, прогинаючись, то ви ніколи його навіть себе не побачите. А то, в кого він є, в кого немає рук, то я рекомендую, ну, немає рук, я маю на увазі е, виражених біцепсів, трицепсів, ну, по суті, це я про себе. Що все життя в мене йде боротьба з цією генетикою, ми вже говорили, чи як завантажити ці руки до такого. То тут вже мова йде про техніку підтягування. Можна підтягуватись, вставляючи груди, так? І всі думають, що таким чином вони качають біцепс, отаким, але вони його не качають. Але якщо ми зробимо просто-напросто, знову ж таки, той рух, що ми згинаємо, розгинаємо просто руку, акцент сюди, то ми відповідно заходимо куди? В біцепси.
Біцепси.
Отже, як це має виглядати? Хват. Ширина фактично ролі не грає, хто б там що не говорив. Ми тільки можемо варіювати більш внутрішня частина, більш зовнішня частина м'язу. Але ми просто згинаємо, розгинаємо руки. От я опускаюсь не вниз, а трішечки назад. Мені так зручніше і чуть-чуть ножки вперед. Нам же ж прес не зайвий. Зараз зробимо, потім засвітимо ще прес. Твій.
І хват, якщо ми на ширший м'яз звиклися брати, ну я звик над хватом оцим, то тут ми беремо таким суворим хватом, як на тренування біцепсу. І таким чином ми робимо ось. Зверни увагу, що працює.
Біцепс.
двадцять разів, по суті. Якщо ви плануєте зробити знову ж таки чотири-п'ять підходів, то достатньо. Значить, найширший м'яз мінус, нема відчуття, рука, по суті, плюс.
Да.
Трішки є, да?
Угу.
Е, до передпліччя повернемось трошки.
Давай.
Отже, з приводу м'язів передпліччя, для мене це передусім прикладне значення. Там візуал, то вже така справа. Ваша рука має тримати, обхопити щось і не відпустити. Да?
Да.
Вона має бути потужною, витривалою. Ну, по суті, що найелементарніше робити? Правильно, виси на перекладині. На одній руці, на двох руках. Але ж то не цікаво, то ж просто стоп. Добрий ранок. Дякую. Е, просто вис. Але це просто витривалість. Якщо ми хочемо трохи динаміки додати, що ми робимо? Перехвати, так? Можемо на початковому етапі, ти зараз покажеш, робити просто перехват. От ми висимо. І от таким чином, якщо немає навіть, чого у нас немає, рукохода, то ми можемо просто на перекладині таким чином міняти хват. Давай.
Ти думаєш, я зможу?
Я в тебе вірю. І просто поперехвачуся. От таким чином. Якийсь короткий проміжок часу. Юля знаходиться в висі на одній руці. Завантажує, завантажує. Якщо зробити двадцять-тридцять разів, то буде просто щастя. А можна робити як ще, щоб додати драйву і ввімкнути ще більше зв'язок і сухожиль. Окрім м'язу, ми робимо що? Уже додаємо трошки динаміки, так?
З розворотом, да.
Просто за зворотом. Ну, я зазвичай не роблю. Але якщо вже ми говоримо про тренування на свіжому повітрі, то давайте спробуємо.
Схема зрозуміла, так? Да? А тому вже як кому подобається. двадцять разів, п'ятдесят разів. Але тут уже вплив комплексний. Окрім того, що забивається м'яз передпліччя, я вже відчув всі інші м'язи в цей момент.
Ну, стабілізують.
Тому що щось там зробили, да, стабілізують, чіпляють. Я ще більше відчуваю це навантаження. Що будемо позувати. Значить, легка ремарка. Робите щось таке простеньке, якесь підтягування або ще щось. Е, не соромтеся підтягувати ноги, як на прес, підтягнути. Якщо не можете, просто підтягніть коліно. Хто б там що хейтери не закидали, але вправо на м'язи живота я, наприклад, роблю крайне рідко. Отак вийшли на тренування, підтягнули десь ніжки, потримали, потримали, потримали. В кінці вже відчуваєте, що м'язи живота у вас завантажились і от попідтягувались просто в уголку.
Пропрацювались, так.
І прес приймає певну форму. Хочеш, не хочеш, а це м'язи, які у нас люблять, що статику, да? От вони її люблять, тримають силову там будь-яку. І таким чином вони до навантажуються. Ну, в мене ще все покажу. Якщо буде цікаво, ми вам покажемо ще вправи для загальної силової та прикладної підготовки в деяких видах діяльності, але то вже буде на наступний раз. Прощайся.
Чекаємо від вас лайки, коментарі, підписочки, репости. І до нових зустрічей!
Щастя, здоров'я. Все найкраще.